Про діла Його святі, я до нього пригорнуся цілим серцем у житті. Я для Ісуса серце, душу і життя, і навіки з ним зійдуся в царстві вічного буття. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зійдуся.
Цвинтар, щоб молитися за нашого брата Олексія, випрошувати для нього вічне життя, цю святу Євхаристію, власне, жертвою про вічне життя для Олексія. На початку цієї святої Євхаристії, щоб наша молитва була угодна Богу, хочемо в щирості перепрошувати за всі наші провини. Ненормально, що гинемо так. Але сьогодні з великою надією хочемо до Господа звертатися і з вдячністю теж за дар життя Олексія, просячи про вічне життя для нього. Це, що можемо сьогодні дати, це наш найбільший скарб, це наша молитва і наша пам'ять.
Чани, друзі, близькі, побратими і вельми шановна родина Вольських. Тут сьогодні ми зібралися на, на цьому священному місці для того, щоб провести останню путь нашого військового односельця Вольського Олексія Станіславовича. Вольський Олексій Станіславович родився в багатодітній родині у батька Вольського Станіслава Домініковича і Вольської Антоніни Владиславовича. Олексій родився дев'ятого червня дві тисячі першого року в багатодітній родині. У дві тисячі сьомому році Олексій пішов до школи. Після закінчення дев'яти класів він вступив до Житомирського агротехнічного коледжу. Після закінчення вчоби в коледжі був призваний до Збройних сил України на строкову службу. Після окончання строкової служби, повернувшись додому, але на цьому його, е, якби військова діяльність була не, не припинена. дві тисячі двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року під час вторгнення більш масштабного російського нападу на Україну Вольський Олексій був один із перших. Він так патріотично був настроєний. І сьогодні, якщо ми говоримо про патріотизм, то він дійсно є патріотом, дійсно є захисником. Бо він до мене саме перший з нашої сторони звернувся з тим, якби, таким промовленням, що я от должен йти і захищати Україну. Я йому ще й кажу: Альоша, ти ж таки повернувся додому. Він: ні, там мої друзі, там мої побратими, і я должен йти і захищати. Ну і так сталося, він двадцять сьомого вже був призваний до Збройних сил України і зарахований до, і зарахований був до військової частини А сорок сім сімдесят три. Але на превеликий жаль, Вольський Олексій Станіславович при, при виконанні бойових завдань загиблив, загиб двадцять шостого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року в Донецької області, Волноваський район, вблизі населеного пункту Рівнопіль. Так склалося, що от він, я з ним по сусідству проживали, він ріс. І так склалося, що і я ще служив в, той, в тих містах, де й він. Іменно в Рівнопілі стояла наша рота більше року в Волноваському районі. Що я можу сказати? Вічна пам'ять нашому герою. Батькам і близьким прийміть щире співчуття. Хай Господь Бог прийме його на небо і прийме в свої володіння. Він ще був дуже молодий, він багато ще міг зробити, багато ще міг якісь принести користь для нашої України і для нашої громади. Но на превеликий жаль, загинув. Слава Україні, слава герою, батькам співчуття. Слово до слова голова О Т Г Леонід Козуб.
Шановні тато, шановні мама, брати, сестрички.
Родичі, близькі, сусіди, односельці, військові побратими, вся громада. Сьогодні ми тут зібрались для того, щоб провести до Бога на останню стежинку нашого Олексія. Це дійсно була молода, патріотична людина, який з перших днів пішов захищати нашу батьківщину. І завдяки таким хлопцям сьогодні російські варвари не можуть нас покорити, тому що це наша земля, і ми повинні бути тут господарем. То ми дуже вдячні батькам за виховання сина. Я думаю, що ми ніколи не забудемо всіх наших хлопців-героїв, які поклали життя за нашу Україну. Україну. Вічна пам'ять. Слава Україні!
Героям слава! В той час він, тако якось я з ним дуже багато спілкувався, і які там прохання до його не визникали, він завжди приходив на допомогу. І мені, і односельцям. Хорошою, чемною була дитина. Хай Господь Бог його прийме і вічна пам'ять йому. А батькам низький уклін за виховання вашого сина.
Від імені Президента України, Головного Верховного Командувача, прийміть, будь ласка, цей прапор як символ державі, який вірно служив ваш син до кінця.